Коли донька познайомила нас зі своїм обранцем, я мало на стелю не лізла від розпачу. Я була категорично проти того, аби моя донька пов'язувала свою долю з розлученим чоловіком, бо не з розповідей знаю, що то таке. Хоч це було й давно, але я буду про це говорити, поки хтось матиме час послухати і таки вбереже себе від подібного. Моя донька Ліля знає Артема півроку, і десь стільки часу він вже не в шлюбі. Не встиг забути ще першу дружину, як вже має серйозні наміри щодо моєї доньки. Я після знайомства сіла біля дитини і сказала: «Доню, я теж була молода і знаю, що таке захоплення і любов, але треба перевірити найперше, чи не покине тебе твій хлопець, як тільки колишня поманить пальчиком. Якщо в ваших стосунках буде щось від моєї історії, то йди від нього, бо він ще не готовий будувати нові стосунки». Отож були у мене молодої такі стосунки, які зараз у моєї доньки. Я тому лише тішилася, адже я ще зовсім молода, а Матвій на п'ять років старший і вже був одружений. Щось там у них не зрослося, і він покинув дружину. Я вважала за вияв кохання, коли він мене хвалив перед своїми друзями і подругами. Аліна все краще робить за Аню, абсолютно, у неї і фігура краща, і на красу вона красивіша, характер добрий і любить мене безмежно.